Миру Божого! Напевне, ви чули про міражі. Це явище, коли люди рухаються по пустелі, і їм здається, що ось-ось за два кілометри від них там знаходяться озера з водою. І якщо людина не освічена і буде йти туди, то ці озера будуть далі пересовуватися ніби на два кілометри. Але людям все рівно буде здаватись, ось-ось вони скоро прийдуть до них. Тому досвідчені мандрівники використовують чіткий план руху, де дійсно прокладена дорога до кінечного фінішу, куди потрібно прийти. Так само і в духовному світі. Диявол посилає різні міражі, різні спокуси, але нам потрібно рухатися чітко згідно плану Слова Божого, щоб йти по волі Божій.